Нова інформаційна година на телеканалі TV7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі продовжуємо наш ефір із режисером документальної стрічки «Без права на помилку» Василем Київським. Він з нами на зв'язку по відео. Пане Василю, доброго дня вам.
Доброго дня, Тетяна. Дякую, що запросила.
Так, ну і власне, фільм «Без права на помилку. Сила, що народжується в болю». Цей фільм не просто художній твір, це документ часу, голос тих, хто щодня стоїть на межі життя і смерті, приймаючи рішення, від яких залежить доля країни. «Без права на помилку» – глибока, чесна й емоційна розповідь про українських захисників, яка залишає слід у серці кожного глядача. Сьогодні, от, власне, далі говоритимемо більше про фільм. Ну, от, пане Василю, «Без права на помилку» – це та історія, яка тримає глядача в напрузі від першого до останнього кадру. Як народилася ідея саме цього проєкту і чому саме вибухотехніки?
Я з командою з самого початку повномасштабного вторгнення російського ми знімали проекти про Сили оборони України. І під час чергових зйомок ми познайомилися з вибухотехніками, і я був дуже вражений тою роботою, якою вони роблять. Тобто це люди, які на дорогах, у лісах, у полях, у містах, ну, наприклад, от, якщо вони працюють там на дорогах або на узбіччі доріг, вони дістають з землі міни, які там залишили росіяни для того, щоб вбити наших людей. І от людина, вибухотехнік, він виймає голими руками цей шматок заліза з вибухівкою, цю смерть, і він її знешкоджує. І ти дивишся на це, і ти розумієш, що ця міна, вона могла вбити українських військових, вона могла вбити українських цивільних громадян, вона могла підірвати український танк. І зараз от на очах наших прямо ця вибухотехнік, він її знешкодив. І в мене з'явилося бажання зняти про роботу цих людей проєкт. Тоді ми зняли невеликий, ми почали зйомок невеликого такого відео про їх роботу. І вже через півтора роки після знайомства почали зйомки повнометражного документального фільму.
Зрозуміло, а от вибухотехніки, вони зазвичай так залишаються за кадром навіть у новинних стрічках. І от як вам вдалося встановити контакт із ними та здобути довіру до от настільки відвертої розмови і настільки повноцінної участі у кінострічці?
Ви знаєте, мабуть, це якраз через те, що ми не одразу почали знімати про них повнометражний фільм, а почали з невеликих проєктів.
Перший проєкт, він загалом розповідав про роботу вибухотехніків. Другий наш проєкт розповідав про роботу поранених вибухотехніків. Це ті, хто на протезах повернулися на передову працювати після важких поранень. От. І потім, коли ми спілкувалися з хлопцями, коли ми спілкувалися з командиром Володимиром Хоменко, у нас разом виникла така ідея, що треба для того, щоб показати всю їх роботу, зняти все-таки більш детальний, більш велике кіно. І, скажімо так, от невеликими кроками ми до цього прийшли.
А от який був найнебезпечніший момент під час зйомок? І от чи були ситуації, коли команда, власне, справді довелося команді ризикувати життям?
Під час зйомок небезпеку, мабуть, не усвідомлюєш, от, тому що включається така, ну, у мене і моєї команди, ми люди з художнього кіно, і у нас включається таке бажання зняти якісь ексклюзивні кадри, щось таке цікаве, і ми повністю забуваємо, в принципі, про те, що в місці, де ми знаходимося, і особливо оператор мій Володимир Кратінов, він там людина, яка там і любить і під танк залізти, щоб там щось зняти, і коли там стріляє БТР, він намагається там ледь не в ствол цього БТР зазирнути камерою. Тобто, ну і звісно, коли ми також знімали вибухотехніків, там постійно було бажання щось зняти таке ексклюзивне. І я дуже вдячний хлопцям-вибухотехнікам, вони знаходились поруч з нами весь час, і вони нас, ну, скажімо так, охороняли так, як могли, максимально просто. Дивилися за нами, щоб ми там не пішли в якесь місце, де максимальна якась була б небезпека і була б, скажімо так, вірогідність, що з нами щось трапиться. Слідкували, щоб ми на полі поруч з ними також безпечно знімали. Тобто їм величезна подяка за те, що вони слідкували за нами. Якщо з того, що згадати так, що запам'яталося, ну, розмінування міна ОЗМ-72. Ми знімали роботу бійця, який її розміновував. Це одна з найнебезпечніших мін у світі. Росіяни її встановили, і вибухотехнік її розміновував. І ми знаходилися безпосередньо за цим вибухотехніком, а оператор з камерою, з кінокамерою він знімав десь на відстані 30-40 сантиметрів до цієї міни. При тому, що ця міна, вона вражає, якщо я не помиляюсь, до 30 метрів вражає все, навколо все живе. Тобто це дуже потужна і дуже підступна міна, дуже небезпечно. Це з того, що запам'яталося.
А от чи змінився ваш особистий погляд на війну, на повномасштабне вторгнення Росії проти України після роботи над кінострічкою?
Я ще раз впевнився в тому, що росіяни вони надзвичайно підступні, і просто ті пастки, які вони роблять, і ті пастки, які, власне, вибухотехніки потім знешкоджують, це надзвичайно підступні пастки. Це надзвичайно небезпечне замінування і, як би так би мовити, кожного разу, коли знімаєш проекти про військових, про наші сили оборони, знаєте, гордість бере за наших хлопців, і хочеться їм подякувати.
Пане Василю, а от назва «Без права на помилку», з чим вона пов'язана? І от, власне, коли вирішили саме таку назву дати цьому фільму?
«Без права на помилку» – це не просто назва фільму, це девіз вибухотехніків. І це, можна сказати, він абсолютно на 100% відображає так, як вони живуть. Тобто ці люди кожного дня ризикують своїм життям. І, як сказав командир підрозділу Володимир Хоменко, тут навіть без права на помилку йдеться не про життя самих бійців, а йдеться про життя тих людей, які прийдуть після них на територію, яку вони розмінували. Тобто, коли ми були в Харківській області, там такий знищений склад російських боєприпасів, навколо валяються снаряди, міни, там просто тисячі, десятки тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. І він каже, що без права на помилку – це про те, що ми не маємо права на помилку, тому що ми розуміємо, що від нас залежить життя людей, які прийдуть на цю територію після нас. От, тому це девіз вибухотехніків і девіз дуже хоробрих людей.
Пане Василю, а от яка для вас особисто сцена у стрічці стала найемоційнішою, ну і, можливо, найболючішою?
Одне з завдань фільму – це вшанувати пам'ять загиблих. Ну і, звісно, кожного разу, коли ми торкаємось цієї теми, ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Це завжди складно, але необхідно розказувати про людей, які віддали своє життя, захищаючи Україну, розміновуючи, звільняючи її від російських мін. І також, якщо казати, що мені запам'яталося, це коли ми в Херсоні знімали, це таке місто контрастів. З одного боку, ти приїжджаєш в Херсон, і поки там немає обстрілу, доволі тихо, ти йдеш, такі красиві вулиці. Ми навіть заходили, пам'ятаю, в якусь кав'ярню.
якщо її так можна назвати, місце, де можна пообідати, і вона виглядає, ну, абсолютно, ніби ти знаходишся там в центрі Києва. І буквально ти там пообідав, виходиш з неї, і ти бачиш, тільки що там починається обстріл, люди гинуть. От, і це от буквально проходить, ну, кілька хвилин, одне і те ж саме місто, і таке враження. От командир херсонських вибухотехніків Володимир Перепелиця, він сказав таку фразу, що війна – це коли в один день ти смієшся і плачеш. Тобто це коли в один день є якась радість від того, що звільнили нові території, що є якісь здобутки, звільнили землю, врятували людей, але водночас за це хтось заплатив життям. І от саме, ну, він казав цю фразу, коли було звільнено Херсон від російських окупантів, і ейфорія, всі заходять в Херсон, люди радіють. І в цей же день вибухотехніки розміновували один з об'єктів у Херсоні, і на міні підірвався один з вибухотехніків. І вони якраз, от, він каже, от тільки що була ейфорія, тільки що ми раділи разом з людьми, прапори, вся ця радість, звільнене місто. І от через кілька годин один з моїх побратимів, він підривається, ми шукаємо швидку, сильне поранення, ну, тобто, отак.
Пане Василю, от ваш попередній фільм «Формула вогню» теж був присвячений людям, які рятують життя. І от між цими двома стрічками чи є спільний посил до глядача, чи це, власне, абсолютно різні фільми?
Форма вогню. Ну, якщо казати про посил, мабуть, він у всіх моїх фільмах однаковий. Тобто це вже третій фільм. Перший це був «Форма вогню», потім «Без права на Битва за світло», другий проект, і «Без права на помилку» це вже третій. Перший це був про роботу ДСНС у Херсоні, другий це про боротьбу проти енергетичного тероризму, там розповідалося про бійців повітряних сил, про пілотів українських, про бійців зенітно-ракетних комплексів, мобільно-вогневі групи, також про роботу рятувальників ДСНС і енергетиків. І от третій фільм, він присвячений вибухотехнікам. Ці фільми об'єднують те, що вони, от в них є два завдання. Це розказати про подвиг українських героїв і вшанувати пам'ять загиблих. От ми, я з командою, ми притримуємося, скажімо так, оцих двох найважливіших складових. Якщо казати там більше щось про виробництво, режисуру, то це фільми різні, тому що, наприклад, перший, там було багато реконструкцій в першому фільмі «Форма вогню», тому що ми знімали їх про ту подію, яка вже відбулася, і Робили такі художні реконструкції. Фільм «Без права на помилку», тут чисто зйомка, от те, що відбувається просто зараз. Ми весь час поруч з хлопцями знімаємо те, що вони роблять. Тобто вони відрізняються, скажімо так, за форматом і режисурою. А другий проєкт, там була комбінація. Другий фільм.
Пане Василю, а от, власне, ви почали знімати фільми після початку повномасштабного вторгнення. І от, власне, чи змінилися настрої у героїв ваших стрічок, якщо ми говоримо про 22-й, так і про 25-й?
Настрою героїв. Буквально от нещодавно спілкувався з героями нашого першого фільму, з рятувальниками ДСНС. Ну, можу сказати, що ні. Тобто хлопці заряджені максимально, вони... Та й з іншими також підрозділами спілкувався, і спецпризначенцями, яких ми знімали там для інших проєктів. От, у всіх, ну, скажімо так, той самий настрій, що був у 22-му році.
От, власне, давайте ще поговоримо про локації для зйомок. Так, була у вас співпраця з Хмельницькою областю. І от чи знімали і цього разу для стрічки?
Ні. Цього разу ми не знімали, хоча мені, звісно, подобається знімати на Хмельниччині. Ми знімали на Хмельниччині частину першого фільму, це «Форма вогню», тому що рятувальники, про яких ми знімали, вони самі з Хмельниччини, з міста Хмельницький та з області. От. І тому ми частину знімали і реконструкції, і інтерв'ю з ними ми знімали на Хмельниччині. Другий, третій фільм ми знімали в інших областях, ну, якщо казати про «Без права на помилку», то це було виключно області, які знаходяться біля лінії фронту, тобто це Харківська та Херсонська.
От, власне, чи планується продовження «Без права на помилку»? Можливо, є ідея зробити серіал, чи, власне, зняти другу частину фільму, яка була б присвячена іншим підрозділам?
Ми коли почали працювати над фільмом про вибухотехніків, ми десь планували, що хронометраж буде 40 хвилин. От. Але в процесі настільки було багато матеріалу, настільки було багато цікавих історій героїв, що цей фільм виріс до, здається, година 40. Це зараз загальний хронометраж, і ми його розбили на дві частини. Перша частина зараз вже є, вона в відкритому доступі, на Ютубі можна переглянути, а друга частина вийде найближчими днями.
Пане Василю, давайте ще трішки торкнемося теми міст регіональних, так, якщо ми говоримо не про Київ. На вашу думку, що потрібно для того, аби у регіонах почали розвивати документалістику? Що для цього, власне, потрібно? Сприяння влади, кошти, наявність меценатів, спонсорів чи, власне, саме бажання митців працювати у напрямку документалістики?
Ну, мені здається, що все починається саме з бажання. От, якщо є бажання, то все інше воно також буде. Тобто, ну, в той чи іншій мірі. Але бажання – це найголовніше. І якщо казати про регіони, зараз у кожному регіоні України дуже багато ветеранів. Це люди, у яких безліч історій, неймовірних історій. Ну, якщо брати Хмельниччину, я там був кілька днів тому, у нас там була прем'єра, і прийшли ветерани, і ти слухаєш кожну цю людину, у них неймовірна кількість історій. Там знімати, не перезнімати просто. От, і я вважаю, що саме на історіях бійців Сил оборони можна, скажімо так, будувати історію оцих от фільмів у регіонах. Тобто, якщо є у якоїсь людини, це або журналіст, або режисер, бажання знімати, треба шукати ветеранів і екранізувати їх історію.
А от те, що стосується українського глядача, так, людини, яка дивиться вітчизняне кіно, чи змінився він, чи змінилися потреби його за роки війни? І, власне, чи є запит на документальне кіно саме серед пересічних українців?
Угу. Ви знаєте, от ми зараз, у нас такий був невеликий кінотур Україною, і я бачу людей, які приходять до нас на прем'єри, це люди з абсолютно різних верств суспільства. Це починаючи від молодих мам з дітками, яким 10-12 років, вони приводять їх на військове кіно, щоб вони подивились, закінчуючи бійцями інших підрозділів, Сил оборони, ветеранами. Тобто, в принципі, я вважаю, що зараз запит є, що люди цим цікавляться, але, скажімо так, масштаби, в яких знімається документальне кіно, вони мають бути набагато більшими. Тому що, ну і звісно, треба вигадувати нові формати так, щоб це було теж цікаво дивитися глядачам. Тому що зняти це добре, але якщо цей проект ніхто не подивиться, тому що він там буде занадто якийсь, ну, як сказати, неправильно знятий, да, то це теж не добре. Тобто завдання журналістів, завдання режисерів, продюсерів і так далі – це робити проекти про Сили оборони України, які можна було показати на максимально широку аудиторію.
Ну і знаєте, ще одне запитання до вас, до вас особисто, так, як до режисера. Ви ставите перед собою завдання зафіксувати історію, пробудити емоції чи, власне, змінити сприйняття реальності у людей, які переглядають ваші кінороботи.
Ви знаєте, мабуть, таке найголовніше завдання – це розказати історію українських героїв простою мовою, яка була б зрозуміла усім і в Україні, і за кордоном.
Так, ну і вже на завершення нашої розмови, так, те, що стосується вашої подальшої роботи, так, що у планах, пане Василю?
Знаєте, з того, що я зараз бачу, це Україна, на жаль, інформаційно поступається в інформаційній боротьбі за кордоном. Я думаю, що наш наступний крок — ми будемо намагатися знімати проекти англомовні, тому що треба показувати наших військових, наших рятувальників глядачам в Америці, Великобританії і так далі, щоб вони подивилися, як Україна бореться. От такого контенту я вважаю зараз дуже мало, його не вистачає, і у мене є велике бажання, щоб історії наших українських героїв знімали по всьому світу. А для цього треба знімати англійською мовою.
Пане Василю, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам телеканалу TV7+. Нагадаю, спілкувалися із режисером.